Добрий день, дорогі друзі! Я вам зараз покажу мої квіточки. Які в мене квіточки на балконі гарні. Це джигас. Це наші фонді. В церкві дзвонять дзвони на, на ми, миса. Як то буде миса? На службу Божу. Мої квіточки кохані. Жасмин у мене розцвітає. Подивіться, який гарний. Пахне як чудесний. Ще багато мають розпуститися квіточок. І тут другий джигас. А тут у мене петрушки повно. От. Українська жінка петрушечки понасівала. Тут в мене петрушечки повно. Город у мене такий кріп росте. Чорнобривці, калачики. Це наше фонді. Там кусочок церкви видно зверху. У нас церква тут близенько. Отакий в мене шпарагус. А отаке алоє в мене он цвіте. Алоє. Я його трошки захистила е- простенькою від сонця, бо в нас вже дуже гарячо. А зараз вечір, шість годин вечір. І от другий джигас. Я з нього кремчики собі роблю. Бачите, як він цвіте гарно.
Оце тут такі в нас гори навколо. Бачите, яка у нас красота? Вдень дуже гарно було, а сьогодні а трошечки прийшли хмарки. Зараз вечірком, а тут у мене такий кріп. Виріс такий кріп, великан. Бачите, який великий кріп. Він вже починає цвісти. <laughs> Супер кріпчик. О, тут така у нас ведута. А то наша хата така от. А тут у мене ще сунички ростуть. І тюльпанчики. Вон які сунички. Вже маленькі сунички навіть позав'язувалися. Бачите? Вон які гарненькі. Тут приїде моя внучечка, буде шукати собі, буде шукати собі тут сунички. Бачите, які? А тут тюльпанчики, такі вони вже цвіли. Вже останні квіточки обсипаються. Тут у мене також кріп. Виріс такий он великий. А ще є там внизу вазоночки, то вони будуть розцвітати. Отакі квіточки, дзвоники в мене є. І калачики такі вон гарні. І тут калачики такі от темненькі, фіолетові. А тут в мене шалфей цвіте. Бачите, як гарно цвіте шалфей? А тут в мене он такий великий, великий вазоночок. Он такий ліс. І ще рози в нас є. Трояндочки. Скоро розцвітуть. А тут у мене трояндочка така із Голландії. Подаруночок із Голландії. А тут от такі квіточки в мене гарні.
І розмаріну, якого я даю до курочок, до м'яска. Аспараго. І он такий вазоночок. Такий у нас ліс. А тут у нас таке сидіння, щоб посидіти собі в холодочку, повідпочивати. А зараз я піду на інший балкончик і покажу вам з другої сторони наш, наші квіточки. Ой, красота! Пахне як. Дуже гарно. Ще сонечко видно. Тут наша спальня.